Добрий день, любі друзі! Радий вас вітати на нашому каналі. Сьогоднішнє відео є частиною відеокурсу «Робототехніка Arduino». Посилання на відповідний плейліст буде в описі під відео. Раджу вам ознайомитися з ним та підписатися на наш канал. Буду дуже вдячний. А сьогодні у нас 11 урок, і ми познайомимося з вами з так званим монітором послідовного інтерфейсу. Ми дізнаємося, що це таке, де його використовувати і як до нього дістатися. Коли ви переключитесь на режим програмування, то в нижній частині під вашою програмою можна побачити такий напис «Монітор послідовного інтерфейсу». Якщо натиснути, відкроється така панелька, де є кнопочки «Очистити», «Відправити» та якась кнопочка незрозуміла графіку. Для того, щоб скористатися цим монітором, давайте створимо змінну. Ми назвемо її, наприклад, count. Цю змінну ми будемо використовувати, щоб відображати її значення на моніторі. Спочатку програми задамо їй якесь стартове значення, наприклад, 0, а потім за допомогою команду виводу на монітор в кінці нашої програми додамо її і зазначимо, що можна обрати чи з нового рядку, чи без нового рядку будуть вводитися ці дані. Можна вивести якесь значення Hello World, наприклад, а можна вивести нашу змінну, яку ми і для цього створювали. І коли почнемо моделювання, бачимо, що в моніторі після моргання нашого світлодіоду виходить наш нолік. Ось моргає світлодіод, вбудований на плату, а ось після включення і виключення світлодіоду виводиться наш нолік. І це відбувається кожні 2 секунди. А лише виводити 1 0 не дуже цікаво, і давайте після того, як виведеться значення нашої зміни, змінимо його на нове значення, яке буде формуватися як сума. Сума того значення, яке було надано попередньо, і, наприклад, плюс одиничка. Тобто кожного разу буде збільшуватися на одиничку наше значення. І ось ми бачимо, коли запускаємо нашу програмку, що спочатку вводиться нолік, який був спочатку зазнаний, потім плюс 1 одиничка, потім плюс 1 двоєчка, і кожного разу при морганні світлодіоду наша зміна збільшується на одиничку. Коли ми нашу програму зупиняємо, а потім, наприклад, змінюємо і запускаємо, або запускаємо без змін, то зверніть увагу, в монітор послідовного порту додаються нові строчки, але попередні не зникають. Щоб очистити оце все, у нас є спеціальна кнопка «Очистити». І зверніть увагу, якщо ми очищуємо наш монітор послідовного порту в ході виконання програми, програма не зупиняється, лише прибирається значення, які були виведені до того, а продовжують виводитися нові значення, які, до речі, можна очищувати і за допомогою цієї клавіші переключатися на виведення цих даних ще й у виді графіку. Ну, у нас графік такий буде чітко зростаючий, І ви, якщо придивитесь, побачите, що у нас лінія йде догори, догори, вверх. Якщо б у нас був інший якісь значення змінної нашої, то ми б бачили якийсь інший графік, а так чітко зростаюча лінійна прогресія. В нашому попередньому проєкті, де ми керували за допомогою двох кнопок нашим світлодіодом, керування відбувалося здебільшого з допомогою змінення значень нашої змінної ON, але ми його ніде не бачили протягом виконання програми. Монітор послідовного інтерфейсу дає нам таку можливість, якщо ми дамо спеціальну команду. А команду ми додамо в кінець нашої програми виводити на монітор послідовного інтерфейсу оце значення, яке? Значення нашої змінної. І таким чином ми можемо контролювати, яке значення в ході програми має наша змінна. Зараз бачимо, вводиться нолік. Натискаємо на кнопочку увімкнення і бачимо, значення змінної становить 1. Вимикаємо, бачимо, що значення становить нолік. Таким чином, це дає нам змогу контролювати процес. Але цей послідовний інтерфейс дає нам можливість не лише відображати на моніторі якісь дані, а й передавати їх в нашу програму з нашого комп'ютеру. Ось ми створимо невеличку програму, заведемо змінну count, яка спочатку дорівнює нулю, а потім скажемо за допомогою команд, що ми будемо призначати нове якесь значення. І отут ми вкажемо якраз, що це значення має бути зчитано з послідовного інтерфейсу, тобто з того місця, де ми бачили значення. І тут же дамо команду, що виводити оце саме значення, яке буде зберігатися в змінній count, з нової строки, і одну секунду будемо паузу витримувати. Запустимо нашу програму, і поки ми нічого не відправляємо в послідовний інтерфейс, змінній count присвоюється -1. Але якщо ми щось введемо, ну, наприклад, велику літеру А латинську відправимо, це значення присвоїться змінній count і тут же виведеться в монітор. 65 чомусь, чому невідомо поки. Давайте спробуємо велику літеру X. Відправимо і побачимо 88. Чому? А саме тому, що в стандартній таблиці кодифікації X відповідає 88-й позиції, а велика літера А латинська відповідає 65-й позиції. Тому ми тут їх і побачили. Але хочу вас застерегти. Використання вводу через послідовний інтерфейс не є таким простим, як здається на перший погляд. І його використання за допомогою програм, складених із блоків, як в Scratch, не розкриває всього потенціалу вводу інформації. Більш детально введення інформації через послідовний порт ми, можливо, розглянемо на наступних уроках. На сьогодні це вся корисна інформація. Сподіваюсь, що цей урок був вам корисний і ви зрозуміли, для чого, як і коли використовують монітор послідовного інтерфейсу.
Буду радий, якщо ви підпишетесь, щось прокоментуєте, спитаєте у коментарі якусь інформацію, порадите цей канал своїм друзям чи колегам. На все добре, до побачення.